Аби привітати іменинницю з таким чудовим святом зібралася вся родина. На адресу Анастасії Онисімівни лунало багато теплих слів, щирих побажань та вітань. Завітали в гості і представники благодійного фонду «Твій рідний край», який було створено за ініціативи народного депутата України Вадима Нестеренко. Ювілярці передали найтепліші вітання від народного обранця, подарунок та величезний яскравий торт, виготовлений на спецзамовлення Вадима Григоровича новомосковськими кондитерами.
Благодійного фонду «Твій рідний край». Ми поздравляємо вас з вашим днем народження. Такий морозний сонячний день, вообще замечательний. Я бажаю вам здоров'я, перше, перш за все здоров'я, кріпкого-кріпкого. І вам, як берегині вашої великої сім'ї, здоров'я, удачі, добробуту і злагоди вам і вашій сім'ї.
Анастасія Онисімівна виховала двох чудових діточок. Зараз проживає з донечкою Вірою Іванівною. Дочекалася іменинниця трьох онуків та чотирьох правнуків. Все життя важко працювала, пораючись по домашньому господарству, розповідає іменинниця. Як найважчий період життя згадує післявоєнні часи. Однак, незважаючи на всі ці події, бабуся і досі залишається оптимісткою. Любить розповідати вірші, особливо гумористичні. Жіночка із задоволенням продемонструвала свій талант і на свій дев'яностий день народження.
Тільки ж коштує вона, як баба спідниця. Не куплю, потерплю, все ж на Божа ласка. Лучше я піду куплю та кільце ковбаски. Пішла, а там ціна ще дужче подуріла. Не купила, не взяла ковбаски тієї, бо в баби ж пенсія мала і дорого для неї.
Ювілярка поділилася з нами своїм секретом довголіття.
Усю життя робила на важких роботах. Усю життя, ніде не західну, куди посилали, туди йшла. Не було такого, що а я не піду, а я не хочу. Такого не було. Всю життя на важких роботах. Не бійтеся роботи, хай робота вас боїться.
Дуже щиро та з любов'ю про свою матусю розповідає зять Анастасії Онисімівни Віктор. Знає про неї майже все від дитячих років до сьогодення. Віктор розповів нам, що іменинниця дуже трудолюбива та й залишається такою і зараз. Працювала навіть водієм у Дніпрі, спочатку в складі кінознімальної групи, потім у підсобному господарстві заводу імені Петровського, згадує чоловік.
Вона працювала скрізь. Вона і в ланці була, вона була і на е, в- доїла корів, і е, була, працювала на фермі, я ходив, допомагав їй. До сих пір вона може ділити е, шестизначні числа, множити, які хочеш числа. Вона це все е, дуже держить все в пам'яті. Е, І е, коли не було е, ще їй тринадцять років, вона вже в'язала снопи нарівні з дорослими жінками.
Онучка Тетяна дуже полюбляє згадувати дитячі роки. До дитсадка Таня не ходила, тому майже все дитинство і шкільні роки, особливо канікули, проводила із бабусею.
А з бабушкою це Робота на дворі, на городі, це хазяйство, кози були. Е, Вставали дуже рано, бачили, як сонце сходить на, на горизонті, виводили на пастбище коз і маленьких козеняток. Ну, для дитини це було цікаво.
Маленька правнучка Анастасії Онисімівни Вікуся бабусю любить понад усе, вважає її своєю ліпшою подругою. Як тільки в дівчинки з'являється вільний час, вона вже поспішає навідати бабусю, розповідає нам Віка.
Ми з нею пишемо, вона мене таблицю множення перевіряє, додавання. Ми з нею читаємо, граємо, вірші учимо.
Зять ювілярки Віктор звернувся щирими словами вдячності до народного депутата України Вадима Нестеренка.
Народний депутат – це велике, за- велика честь і велика праця. І я бажаю Вадиму Нестеренку, нашому шановному депутаті, щоб він працював і працював для блага народу, так як він працює зараз.
Дивлячись на цю життєрадісну привітну балакучу жіночку, важко повірити, що за її плечима вже дев'яносто прожитих літ. За ці роки ювілярка пройшла нелегкий шлях. Біографія цієї бабусі – це живий літопис мальовничого села Хуторо Губиниха. З її спогадів можна дізнатися, як тут давно жили люди, чим займалися та що робили. Тож бажаємо Анастасії Онисімівні міцного здоров'я, добробуту та злагоди.
Ото робіть усе.